Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Вінницька обласна клінічна лікарня імені Миколи Пирогова вже багато років залишається однією із провідних медичних установ України. Тут поєднується досвід поколінь, високі технології і сучасні підходи до лікування найскладніших випадків. Сьогодні в Пироговці здійснюються складні реконструктивні операції, травми, онкологічних захворювань, уражень судин. І тут працює мультидисциплінарна команда, яка поєднує зусилля лікарів багатьох напрямків. Це новий рівень української медицини, який формує школу хірургії нового покоління. Власне, про те, що відбувається, дізнаємося сьогодні зсередини від Василя Паненко, директора Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Мої щирі вітання вам, пане Василю, в нашій студії.
Вітаю.
Отож, буквально е, хотілося почати щодо міжнародних партнерств, тому що це важливо, це можливість росту, можливість співпраці, отримання нового е, досвіду. Як змінила та доповнила можливості Пироговки співпраця з американськими ортопластичними хірургами і чи можна говорити про нову якість української медицини сьогодні?
Е, так, це дуже актуальне таке питання на сьогоднішній день, тому що за весь період цієї важкої війни е, наші лікарі співпрацюють саме з Пенсильванським університетом Сполучених Штатів Америки і з іншими е, структурами. І що цікаво, що ось весь цей період часу е, у нас постійно йде контакт з цими лікарями, постійна співпраця, і навіть кожного тижня йде онлайн-нарада по консультуванню пацієнтів і розбору випадків. Але ще крім того, що йде онлайн постійне спілкування і постійні онлайн-консультації, консиліуми, ще йде активна спільна офлайн робота, та, яка проявляється в тому, що і наші фахівці е, приїжджають до наших колег Сполучених Штатів Америки, і вони приїжджають до нас досить часто, де проводяться сьогодні такі дуже актуальні оперативні втручання, які направлені на відновлення саме тканин організму, кісткових тканин, м'яких тканин. Тобто йде питання про відновлення загалом функціонування організму і надання можливості людям в подальшому повноцінно жити і працювати, і надавати, в принципі, матеріальні блага для своєї сім'ї, для нашої держави.
Я так розумію, що це постійна співпраця, і зрештою, скільки вона триває, ну як виникла ця ідея, як ви змогли налагодити контакти за, за океаном?
Ну, по суті, бачите, все-таки більш активно Співпраця почалася з початком війни, тому що були такі виклики і вимоги, тому що це зовсім інші напрямки, які потрібно було дуже швидко освоювати і швидко впроваджувати практичну діяльність. Тому і це, по суті, одне було із таких що речагів, які спонукали до того, щоб більш активно співпрацювати з нашими закордонними колегами.
І, напевно, коло лікарів, які з української сторони, з Вінницької Пироговки і зі сторони американських лікарів розширюються, так?
Воно вже досить таке, знаєте, це ж коло широке і достатньо багато наших фахівців за, не тільки за напрямком ортопластичної хірургії, а за іншими напрямками теж співпрацює з нашими колегами закордонними. І ця праця така достатньо продуктивна. Ми впроваджуємо сьогодні дійсно новітні методики, ми впроваджуємо сьогодні ті методики, які дуже актуальні і які раніше дійсно не, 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 були, не використовувалися в практиці, а саме відновлення, наприклад, м'яких тканин з пересадками та цілих таких комплексів м'яких тканин на судинних ніжках, що дає можливість робити такі великі пластики, закриття дефектів, відновлення дефектів з харчуванням оцих тканин, які пересаджуються саме на те місце.
Це мається на увазі кінцівки чи взагалі весь організм людини?
Це, це весь організм, це не обов'язково кінцівка, це все, це і обличчя, це руки, тіло, ну все.
Які найбільш вражаючі операції було проведено саме спільно з колегами із США, і як вони змінили підхід до лікування травм і, власне, усвідомлення лікарями вашого закладу про щодо нових можливостей? Бо це ж дає нові, новий досвід, це впевненість в тому, що ти можеш зробити багато. Я на сторінці, на сторінках ваших соцмереж прочитала, що це ну просто там абревіатури, це дуже складні назви, дуже складні операції. Ну от розкажіть про найбільш те, що і вас вразило.
Ну, знаєте, якщо коротко так сказати, тому що це дійсно такі технологічні операції, про які довго можна розказувати, тобто ми вже про них тільки що сказали, що це відновлення кісткових і м'яких тканин, але щоб коротко і було зрозуміло, да, це те, що в багатьох випадках, наприклад, де можна було, е, по суті, розглядалися тільки випадки ампутації, наприклад, кінцівок, то даного е, е, оперативного втручання можна було уникнути і зберегти кінцівки, наприклад, щоб які в подальшому давали можливість людині вже е, жити з кінцівками і функціонувати належним чином.
По-простому. Ось, і це найважливіше, це те, те, те досягнення, яке надзвичайно необхідне саме сьогодні.
Найважливіше, да. Так. Збереження органа. Тобто ми, по суті, пішли на те, щоб не ампутувати, а зберігати органи.
Угу. От чи можна сказати, що завдячуючи цим новим формулам, цьому новому досвіду реконструктивної хірургії, формується, власне, нова школа і нове покоління хірургів реконструктивних у Вінниці?
Це не просто нове покоління, це дійсно, ви абсолютно вірно зауважили, це інший напрямок абсолютно, це інший напрямок не тільки для нашого закладу, це напрямок для нашої держави, саме ортопластична хірургія.
Тому що на сьогоднішній день йде питання створення в державі кількох регіональних центрів, тобто на сьогодні розглядається три регіональних центри саме ортопластичної хірургії. Тобто це підготовка, мова йде про те, щоб ці центри займалися саме підготовкою і навчанням фахівців, проведення даних оперативних втручань, і це дійсно мають бути отакі окремі ортопластичні центри хірургії. І ми сьогодні активно розглядаємо питання з нашими американськими колегами створення на, вашого, на базі нашого закладу центру ортопластичної хірургії саме центрального регіону.
Тобто це тоді буде можливість у хірургів, які вже освоїли ці нові технології, передавати знання, навчати інших колег.
Навчати колег, да, да, це, це важка праця, тривала праця, і це буде можливість навчати молодих колег в даному напрямку і впроваджувати його все ширше в нашу практичну діяльність медичну.
А чи зацікавлені колеги з інших медичних закладів, і вінницьких, і українських, до співпраці уже з Пироговкою в цьому напрямку?
Я думаю, що да, у нас достатньо сьогодні співпраці з нашими колегами з інших регіонів, і думаю, що ця співпраця має право на розвиток і вона дійсно буде розвиватися.
От ми вже говорили про філігранність і про актуальність цього питання, філігранність операції. От реконструкція після вогнепальних поранень – це ще один виклик для фахівців закладу. Ви на цьому також акцентували. Окрім от такої дуже точної хірургії, такі операції – це ще й психологічна реабілітація. Це важливо для людей ще й з точки зору психології. А як ви працюєте з пацієнтами, які повертаються до життя після таких серйозних травм?
Ну, це дійсно такі мультидисциплінарні підходи мають бути, тобто е- робота хірургів – це одна частина, але ще є робота реабілітологів, яка важлива, тобто наш центр реабілітації активно займається всіма цими питаннями, питання психологів е- теж достатньо актуальні в даному комплексній роботі. Наприклад, сьогодні ми дуже активно працюємо над створенням ветеранського простору, де ми будемо дійсно облаштовуємо приміщення, і де дійсно буде ще працювати команда, яка буде допомагати нашим ветеранам, які, по суті, сьогодні потребують тієї чи іншої правової допомоги, чи іншої допомоги саме на, ну, в цьому ветеранському просторі.
А хто входить до таких мультидисциплінарних команд? Я так розумію, що і перелік, <laughs> я зрозуміла.
Я вже практично їх всіх назвав.
Ну і плюс психологи, про яких, власне, ми говорили.
Ну, звичайно, да. Да.
Ви так, наскільки ви оцінюєте ось роботу саме таких команд, який результат отримують після лікування, коли працює багато фахівців різних напрямків, і вони одразу можуть поставити точні діагнози, скажімо, скласти план лікування чи операцій і виведення з цього стану? Яка, який результат, зрештою?
Ну, мультидисциплінарний підхід, він запроваджений Міністерством охорони здоров'я Національною службою здоров'я України, тобто це питання таке актуальне, воно впроваджується в нашій державі вже не перший рік.
Угу.
І дійсно це правильний підхід до реабілітації і до лікування. Е, відповідно, ефективність його набагато, ну, тобто тут навіть не можна порівняти, що це просто таке монолікування кожного окремо, а що це робота мультидисциплінарної команди.
Угу.
Тобто це зовсім інший підхід, зовсім інше відновлення людини в цілому, а не просто відновлення анатомічних ділянок.
Це і швидкість повернення до, до життя, напевно, і психологічний стан.
Так, саме важливе, саме важливе – це найшвидше відновити фізичний стан і найшвидше відновити, відновити психічний, психологічний стан для того, щоб людина могла відповідно займатися тим, чим, чим призначене людині, тобто роботою, наповненням себе, наповненням своєї сім'ї і наповненням держави всіма благами.
Наскільки в останній час змінилася ось ця психологічна складова, стало зрозуміло, цілком і очевидно, не тільки для медиків, не тільки для фахівців, а й взагалі для, для всіх, що от саме цей психологічний настрой, психологічний стан людини надзвичайно важливий для повернення її до норм певних фізичних.
Ну, знову ж, війна знову ж це підсилила достатньо вагомо і показала, наскільки це актуально, наскільки це важливо сьогодні саме в медичній галузі.
Пане Василю, а як вдалося от зламати, скажімо так, межі між спеціальностями, щоб ось так в команда працювала настільки злагоджено і лікарі різних напрямків розуміли на півслові, що робити, як діяти, як іти далі?
Напевно, да, це достатньо суттєве таке е, питання е, співпраці лікарів, тому що е, взагалі зміна підходу до лікування, зміна до бачення лікування, е, це достатньо такий процес непростий, але те, що люди це зрозуміли, фахівці, і те, що вони це сьогодні роблять, говорить про те, що ми рухаємося в правильному, правильному напрямку, і саме, саме це важливе, що, що це потрібно пацієнту.
З огляду на ті успіхи, які ви маєте, чи планує лікарня розширювати напрям реконструкції нервів і м'яких тканин, можливо, створити окремий центр?
Ми, знаєте, я сьогодні можу з певністю сказати, що наша лікарня сьогодні одна з кращих в Україні, один з кращих закладів в Україні, це дійсно так. Ми досить активно попрацювали останні три роки, маємо такий величезний прорив. Ми маємо гарні кадри, ми маємо гарне обладнання, яке дозволяє нам сьогодні впроваджувати найсучасніші методики лікування і самі прогресивні, які тільки є у світі, за всіма, практично майже всіма напрямками, тими, які здійснюються в лікарні, і навіть з тими розширеними, які ми здійснюємо. Тобто, по суті, всі напрямки сьогодні здійснюються в нашій, проводяться в нашій лікарні, крім нейрохірургії, яка не, не входить в нашу команду, але все інше ми дійсно робимо і робимо досить активно. Якщо говорити про відновлення нервів і все інше, ми вже теж над цим працюємо і дуже активно проводяться оперативні втручання за даним напрямком. Ми вже маємо дуже гарного фахівця і інших фахівців. І знову ж Наголошую те, що сьогодні стоїть питання про створення окремого центру ортопластичної хірургії, де це все має здійснюватися в комплексі.
Тобто таке в перспективі цей центр буде?
Ми сьогодні активно його розглядаємо, цю можливість. Uh-huh. І, в принципі, нам готові допомогти сьогодні наші е, колеги з Сполучених Штатів Америки.
Що для цього потрібно?
Е, наше бажання і підтримка спільна, і все.
Певні технології, певне медичне обладнання?
Думаю, що це, знаєте, все таки рутинне.
Угу.
Нічого складного в цьому немає. Тому, да, потрібні певні кошти на те, щоб, да, створити цей центр, потрібно вкласти, да, потрібно підготувати приміщення, відповідно, щоб вони були.
Просто взятися і зробити.
Тут певні кошти потрібні на створення цих приміщень. Відповідно, дійсно потрібно ще додатково закупити деяке обладнання. Ну, це теж для успішного закладу не є проблема. І потрібні кадри, які ми вже маємо, і ми готові з ними працювати. По суті, як на мене, нічого складного, просто треба, знаєте, цю всю організацію поєднати в єдине і швидко почати над цим працювати.
Ну, от, здавалось, ви розповідаєте, і ще пару років назад такі речі були просто неможливими. Сьогодні ви кажете, що так, це вже потік, це вже майже кожного дня ці операції.
Так, так.
Можливо, ви ще скажете, власне, якою є якась певна статистика. А це ще здавалось вчора неможливим, сьогодні це вже все виконується. Наприклад, такі скрупульозні операції, як уражені життєво важливі судини. Як ви оцінюєте загалом, і у вас проводились операції, пов'язані із онкологією? Як ви оцінюєте перспективу розвитку онкохірургії у вашому закладі?
Е, ну, знаєте, саме цікаве робити це завжди, щось нове і цікаве завжди приємно, коли ти це зміг впровадити. І саме приємніше те, що коли ти зміг це впровадити першим, тому що дійсно новітні технології, вони потрібні нашим пацієнтам, і ми маємо прагнути до цього і якнайшвидше ці технології впроваджувати. Це не то, що гонка, що я перший, я хочу бути перший, я хочу найшвидше дати цю медичну допомогу пацієнту, щоб він отримав цю якість вже сьогодні. Найвищу якість. От сьогодні, наприклад, ми вже інсталюємо апарат ультразвукової діагностики для нашої акушерської допомоги, саме для діагностики наших вагітних і для діагностики плода. Це перший апарат ультразвуковий в Україні, сьогодні єдиний, який закупили ми перші, який сьогодні є найсучаснішим і найінформативнішим на ринку саме акушерської допомоги.
Які це відкриває?
Тобто ми знову стали в цьому напрямку перші, і нам приємно, що ми вже сьогодні можемо дати нашим е, пацієнтам нашого регіону, нашим жінкам, нашим дітям, майбутнім новонародженим, найвищу якість діагностики. Це дуже приємно.
Ну, якщо ви вже заговорили про нове медичне обладнання, я розумію, що це велетенські кошти спрямовані, і не просто потрібно розуміти, що саме в цей момент потрібно і наскільки воно буде затребувано, наскільки воно буде ефективно використовуватись, це також важливо.
Так.
І фахівці, і, е,
А саме головне, саме головне, що якщо ми маємо купувати тільки виключно те обладнання, яке сьогодні потрібно для роботи, для провадження новітніх послуг, скажімо, ну тут єдине те обладнання, яке потрібно для лікування пацієнта, а не просто для того, щоб воно щось там лежало, або не просто простоювало, бо воно популярне чи є.
тому що воно популярне і... Угу.
Виключно тільки так. І ми дійсно сьогодні маємо надсучасніші, надсучасніші апарати медичні саме для лікування за різними напрямками. Ми дуже сильно оновили нашу матеріально-технічну базу. Ми сьогодні маємо надсучасніші лапароскопічні стійки, рентгенологічні апарати, ультразвукові апарати. Тобто у нас дуже великий широкий спектр.
Ну і якщо говорити про інновації, то із останнього нарешті з'явився апарат, який вже працює, наскільки я розумію, М Р Т нового покоління. Він вже запрацював в лікарні, це новий надзвичайно потужний апарат М Р Т. Що це змінить для пацієнтів і для лікарів?
Ну, це сучасний апарат ультразвукової ем ер те-діагностики, магніторезонансної томографії. По суті, апарат, який є дійсно високотехнологічним, і він дає можливість, наявність такого апарату знову ж дає можливість більшої кількості наших, наших громадян пройти безкоштовне обстеження за різними напрямками, які, яких людина і наш пацієнт потребує.
Наскільки важливою ще й і сьогодні, от здавалося б, раніше як діагностували? Це просто лабораторні аналізи, це лікар, це огляд лікарський. Ну, якщо згадати ще там, ви пам'ятаєте ті часи, коли було зовсім,
Так. Я не пам'ятаю, я в них працював, і, знаєте, досить комфортно, і працювали руки, працювали фонендоскоп, і, по суті, більше нічого, ще перкусія була, ще пальці, і, і достатньо ефективно працювалося все, і досить непогано.
коли працювали руки. Угу.
Але сьогодні інші підходи, сьогодні більш точна діагностика, сьогодні ми потребуємо більш точних діагнозів для правильності проведення лікувального процесу і для точності проведення лікувального процесу. Тому і є таке сьогодні це сучасне обладнання, яке допомагає лікарям дійсно проводити цю високотехнологічну діагностику і проводити якраз ті оперативні втручання, які є цільові, і більше того, ті малоінвазивні оперативні втручання, які е, найменшу шкоду приносять організму, але разом з тим дають можливість відновити і пролікувати різні захворювання.
Угу. Я так розумію, що всі оці технологічні можливості, вони надзвичайно важливі якраз для діагностики перед складними операціями, зокрема реконструктивними чи онкологічними, тому що це велика частина успіху, так, результату.
Так, так, так. Надзвичайно, онкологія дійсно це така особливість, яка дійсно потребує дуже точної діагностики, це дуже важливо в, саме в лікувальному процесі. Та й вся хірургія сьогодні важлива, наскільки точний діагноз і наскільки правильно сформований план саме оперативного втручання.
От знову ж таки, повертаючись до інформації на ваших сторінках лікарні в соцмережах, ви якось згадували про випадки, коли кардіохірурги, онкохірурги працюють як єдина команда. Наскільки важливо ось це командне мислення у порятунку життя пацієнта?
Дуже важливо, тому що інколи дійсно оперативні втручання, які йдуть чи по онкології, чи якісь інші втручання, вони потребують комплексного підходу і одночасного лікування різних фахівців, наприклад, урологів, хірургів, хірургів там, і онкологів. І це достатньо корисно і позитивно, тому що за одне оперативне втручання, по-перше, ми можемо вирішити кілька питань, а інший напрямок – це ми можемо високотехнологічно прооперувати саме те захворювання, яке потребує дійсно кількох фахівців, онкологів, урологів, наприклад, чи ще інших якихось дотичних фахівців, які працюють одночасно.
Які працюють одночасно, так?
Так.
Ну, якщо вже заговорили про команду і про фахівців, то сьогодні зрозуміло, що велика конкуренція в різних галузях, а в медичній і поготів. Як ви працюєте над командотворенням, як вдається залучати? Я знаю, що до вас переїжджають Пироговкою лікарі із Києва, і з інших міст України. Як вдається от об'єднувати, творити таку команду, де сьогодні працюють найпотужніші фахівці в різних напрямках?
Так, у нас загалом лікарня Пирогова досить потужну команду взагалі мала завжди. Але дійсно за останні роки ми посилили її іншим кадровим потенціалом, тобто іншими унікальними, скажімо, особами, хірургами, спеціалістами, які, ну чому я так назвав, навіть особами, бо вони дійсно є унікальні. Бо це унікальні люди, які е, творять сьогодні достатньо цікаві і унікальні речі, проводять унікальні оперативні втручання, вони дуже гарно влилися в нашу е, загальну команду і спільно. Е, Е, знаєте, я, по суті, я вам чесно скажу, за три роки моєї роботи керівником, е, це були непрості роки, я чесно визнаю, це дуже важкий заклад по організації, по роботі.
Можете назвати на загал?
Дуже багато було різних питань, проблемного характеру, різного організаційного. Але чесно скажу, я сьогодні практично, майже практично всіх фахівців, всіх працівників лікарні, от вони мені приємні, і мене, ну, ну, слово любити – це таке воно особисте, да? Але дійсно я от люблю всіх фахівців і, по суті, кожного ціную за щось, те, що він робить. Не завжди один робить щось унікальне, другий щось робить рутинне, але воно настільки важливе і настільки таке вагоме, що його теж можна порівняти як з унікальністю. Тому я не можу сьогодні когось виокремлювати, що той чимось відрізняється один від одного. Всі роблять єдину справу і кожен робить свою дуже гарно.
Ви дуже делікатно і дуже дипломатично сказали дуже гарні слова про колектив і, напевно, так, це правда.
Ну, так є. Так є, то тільки колектив тільки разом може творити такі речі. Одна людина, якщо вона лишиться, якщо лишаться тільки ці унікальні, які навіть прийшли за останні роки, і вони є в команді, лишаться вони одні, вони нічого не зможуть зробити, вони залишаться одні. І ми нічого нікуди не рухнемося вперед. Тобто вони просто гарно влилися в команду, і ця команда гарно сьогодні працює. Тобто це є дійсно колектив.
Василю Васильовичу, не можу не запитати. Я пам'ятаю, ми з вами зустрілись, коли був рік, а час так біжить, сьогодні вже три позаду вашої, вашої роботи.
Ого, ого.
От ви так нагадали про це.
Да.
Звісно, були плани, коли ви прийшли, багато реалізовано, а от які завдання ви ставите конкретно перед собою на ближчий час? Що хочеться змінити?
Ви знаєте, ми стільки багато реалізували, що, чесно скажу, що я, напевне, і половини з цього, що ми реалізували, напевне, і не планував, і не мріяв, не мріяв навіть про те, що ми це можемо зробити.
І не мріяли?
Я, можливо, і планував, але не мріяв, що ми це можемо реалізувати. Але ми це реалізували. Ми сьогодні дійсно стали в рейтинг, ну, реально одного з кращих закладів нашої держави. Що хотілося б ще реалізувати, то, що на сьогоднішній день у нас залишилось нереалізованим, да, хотілося б створити ось саме центр ортопластичної хірургії, тому що це я, до речі, анонсував ще зразу ж, коли я прийшов у двадцять третьому році, буквально зразу навесні, по-моєму, в лютому місяці, я анонсував про створення центру реконструктивної хірургії. Я це вже бачив, я це вже хотів, я знав, що це буде актуально і необхідно.
Ви знаєте, як це має бути?
На жаль, тоді це ми просто так, ну, воно прослухалося і все. Але завжди мрія була, щоб це був центр реконструктивної хірургії, тому що це сьогодні, ну, надто актуально для наших громадян і для тої ситуації, яка сьогодні є з нашими громадянами і з нашими людьми нашої держави. Тому створення саме центру ортопластичної хірургії – це і є створення центру реконструктивної хірургії, який дуже актуальний. І якщо ми його не зможемо створити в максимальному понятті, тобто побудова новітнього центру, будівлі і так далі, то в варіанті іншому, меншому, можливо, на тих приміщеннях, які в нас є, і створенням саме там операційних такого напрямку, все, ми все рівно його зробимо. Він все рівно буде, однозначно.
Я в цьому переконана. Ви впевнено про це сказали.
Ми самі зробимо. Да.
Космос бачить і буде сприяти, і команда, про яку ви говорили, настільки тепло, обов'язково все це відбудеться.
Да.
Я щиро дякую Василю Васильовичу за цей візит. Співпраця з іноземними фахівцями, інноваційне обладнання, розвиток високоспеціалізованих напрямів – все це підтверджує, що Вінницька Пироговка впевнено тримає курс на медицину майбутнього. Тут не просто лікують, тут відновлюють життя і віру у можливості людини. Сьогодні в нашій студії був директор Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова Василь Паненко. Щиро дякую вам і вашому колективу за роботу і успіхів.
Дякую. Дякую.
Щасти! І нашим глядачам, звісно, побажання: бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть здоров'я. До зустрічі!